Коляда йде, всім дари везе, святий вечор, добрий вечор.
Ось так на півголосу до виступу готується аматорський ансамбль української пісні «Терниця». На етнофестивалі «Різдвяне диво» жінки виконуватимуть автентичні колядки та щедрівки.
Брали від стареньких бабусь, які нам переспівували ці пісні.
Цьогоріч серед учасників фестивалю і діти, і дорослі з різних куточків області. Загалом майже п'ятдесят колективів. Впродовж двох днів вже прозвучала сотня різдвяних пісень різних років та стилів.
Цьогоріч є в нас так колядка «Зіронька ясна на небі сяє», теж вона така, ем, на слуху її немає. Ось, в принципі, що я думаю, що ми будемо одні серед тих, які будуть її виконувати.
Дивують колективи не лише вокалом та піснями, а й постановкою номерів, обробкою мелодій і українськими костюмами.
Ми костюми шили, підготовлювали, збирали матеріал. Також з нами працювала художниця, малювала нам ось такі і дівку, і козу, і парубка, тобто такі атрибути, які потрібно для коляди.
Регіональний фестиваль колядок проводять третій рік поспіль у Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Мета – відродження та популяризація нематеріальної української культурної спадщини.
Ми повертаємося до своїх традицій, ми відновлюємо українське Різдво. У нас нещодавно було перенесено святкування Різдва. Ми все більше повертаємося до традицій. Ми залучаємо молодь співати пісні, при цьому передавати досвід, передавати знання цих пісень від старшого покоління до молодшого.
Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».